Добрий день. Почав обрізати яблуньку, тільки почав. Така вона ще не різана, можна сказати, дика. І побачив один цікавий момент, хочу з вами поділитися. І потім ще покажу, як вона обрізана. Що можна з такої дикої зробити. Ось. Наближаємось. Таке маленьке чудо. Однорічна гілочка із плодовими бруньками. Це один рік гілочці. Два. І далі пішло третє до стовбуру. О. Отаке. Отаке буває на яблуні чудо. Впізнаєте цю яблуньку? З цього самого ракурсу знімаю. Зняли все лишнє і лишилось все потрібне, як на скульптурі. Це вже останній день на обрізці, вже починає оживати брунька. Але наш канал не буде заглохати. Є ще деякі садові теми далі. І в одному з найближчих відео буде цікава пропозиція. Так що чекайте нових відео, підписуйтесь на канал, гарного вам дня. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин.